Так, друже, стій, не перемикай це відео, дай мені буквально п'ятнадцять секунд, я тобі поясню в цьому відео, що тут відбувається, як ти можеш заробляти кошти в інтернеті, як заробляю кошти я та моя команда. Відразу скажу, що все абсолютно безкоштовно, тут немає ніякого підвоху, ніяких підводних камнів, тож дивись уважно та до кінця, я впевнений, що в тебе все вийде. В цьому відео я розкажу та покажу, як я та моя команда заробляємо кошти в інтернеті. Особисто я торгую на валютному ринку вже біля п'яти років. І за цей час вже встиг заробити собі на власну машину, на власну квартиру і в цілому живу гарне життя. Останнім часом я почав вести блог в інтернеті, в Ютубі, в Телеграмі, і тому я ділюсь своїми стратегіями, своїми знаннями абсолютно безкоштовно, просто за вашу підписку. Тож, якщо це відео тобі буде корисним, то просто підпишись на мене, мені буде дуже сильно приємно. Як я вже сказав, в цьому відео я покажу, як я видаю сигнали особисто від себе на валютному ринку. Що це таке, я зараз вам розповім, хто не знає, і ви все зрозумієте по ходу цього відео. Зараз я вам швидесенько покажу свій основний канал та закритий канал, і вже перейдемо до самого відео. Тож не буду затягувати, погнали! І так, друзі, відразу показую, це у нас брокер, валютний ринок, де ми будемо заробляти кошти. Зверніть увагу на мій реальний баланс п'ятсот тисяч гривень, навіть трішечки більше. Ось мій основний телеграм-канал, де я показую своє життя, як я заробляю, кружечки, лайфстайл, відгуки від людей, які торгують разом зі мною, набори до закритого каналу і багато-багато-багато іншого. А також в мене є закритий телеграм-канал, де прямо зараз в цьому відео я буду проводити торгову сесію і покажу вам, як я та моя команда заробляємо кошти. Як ви бачите, перша сесія у нас буде зараз о чотирнадцятій нуль нуль, час у нас зараз тринадцята п'ятдесят п'ять. Рівно о чотирнадцятій нуль нуль я почну видавати ось такі от сигнали, ось як тут. Задача людей, які є в моєму закритому каналі, просто повторювати угоди за мною, і коли буде плюсик, вони будуть писати в чат, що в них плюсик. В принципі, якось так. Нічого складного немає, тож все, погнали заробляти.
І так, друзі, першим чином я зараз повідомляю в закритому каналі, що у нас буде проходити торгова сесія. Ось, відправляю зараз такий от пост, збираємо людей і будемо проводити сесію. Так, зараз я переходжу на біржу, буду шукати якісь ситуації цікаві. Ми торгуємо лише на валютних парах, тому що на них простіше робити аналіз, да і в цілому тут гарна прибутковість. Ось, наприклад, зараз оберемо валютну пару A U D C A D, подивимося, що у нас тут відбувається, вмикаємо однохвилинний таймфрейм а, і робимо технічний аналіз. Так, що я тут бачу? Першим ділом ми малюємо лінію підтримки, це база для кожного трейдера. Коли ви торгуєте, ви повинні розуміти, звідки у вас може відбиватись графік, де може пробити, потенціал для руху вгору вниз. Вам це все потрібно постійно перевіряти. От, вмикаємо старший таймфрейм, ми бачимо, що у нас є зараз лінія підтримки, лінія супротиву. Ось.
А, в цілому, в цілому, в цілому, графік у нас може тут відбитись, потенціал для руху вгору у нас невеликий, тож, скоріш за все, у нас тут зараз буде десь середньої лінії а, ретест, і ми з вами підемо просто вниз. Ось тут ми відіб'ємо і, скоріш за все, підемо вниз. А, індикатор R S I – це у нас зона перекупленості, зона перепроданості. На всяк випадок він в мене завжди ввімкнений, щоб було більш зрозуміліше дивитись на ситуації, які відбуваються. І так, двоххвилинний таймфрейм, подивимося, що на десятисекундному у нас відбувається. Ми будемо заходити на десятисекундному таймфреймі, тому що, тому що, тому що у нас, ми так оберемо кращу точку входу. Якщо ви вперше бачите валютний ринок перед своїми очами і не знаєте, що взагалі тут потрібно робити, а зараз максимально швидко вам все поясню. Дивіться. Я відкрив собі валютну пару австралійський долар, канадський долар, і моя зараз задача просто предвгадати, куди піде курс, вгору чи вниз. А, і я роблю це методом теханаліза, я не ванга, просто аналізуючи історію цієї валютної пари, так би мовити, я роблю свій висновок і розумію, куди зараз може піти графік. Ось, як ви бачите, я сказав, що буде ретест а, рівня, і у нас графік дійсно пішов вниз, хоча потенціал для руху вгору у нас є, але він, як я сказав, невеликий. Тож, я зараз переходжу в канал, пишусь в чат, го... пишу в чат, го... готуємо AUD валютна пара. Так, AUD. Ось, я написав, зараз люди просто підготуються. Далі я перемикаю знову ж таки на однохвилинний таймфрейм, дивлюсь ситуацію. А, зараз потрібно трішечки почекати і подивитись, якщо у нас буде пробиття нашої лінії підтримки, то, скоріш за все, ми все ж таки зайдемо а, вниз, бо це буде свідчити про сильне пробиття. Хоча, як ви бачите, у нас ось тут, ось тут у нас був розворот. Цікава ситуація, але і все ж таки я думаю, що графік піде нижче, тому що, давайте я вам ще одну лінію зараз намалюю, щоб ви розуміли, ось тут у нас є дуже великий потенціал для руху вниз. Просто подивіться на цю велику зону. Але все ж таки, якщо у нас тут зараз з'являться покупці, то буде розворот вгору. На всяк випадок ще вімкну собі індикатор M A C D, який показує нам об'єми та розворот графіка, тобто донизу або вгору. І так, наразі поки що у нас невдала точка для входу, поки що нічого не зрозуміло, тож просто трішечки почекаємо. Як тільки буде більш зрозуміліше, ми зайдемо або вгору, або вниз. І так, як ви бачите, у нас все ж таки підходить до середньої лінії. Це у нас зараз служить як середня лінія супротиву, і я чекаю формування нової свічки на однохвилинному таймфрейму, тому що наразі нічого не зрозуміло. Якщо все ж таки проб'є цю середню лінію і піде сюди, то ми вже дочекаємось руху вгору і, скоріш за все, зайдемо вниз. Ось, тому все просто зараз очікуємо.
Так, друзі, ну чекаю зараз формування нової свічки. У нас тут розпочинається боковик. Це коли у нас а, графік рухається то вгору, то вниз, в такому от коридорчику. Але все ж таки ми тут зараз відіб'ємося і підемо далі вниз. Тож, а, так, готуюсь, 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 готуюсь. AUD вниз, давайте чотирнадцята вниз до чотирнадцятої, навіть тринадцять, думаю. чотирнадцята тринадцять. Ой, як, ой, як добре, ой, як добре, ой, як добре, що ми не зайшли. чотирнадцята тринадцять, формування нової свічки, AUD вниз до чотирнадцятої тринадцять. Заходимо на п'ять тисяч гривень вниз. Перемикаємось на десятисекундний таймфрейм і бачимо, бачимо на зону перекупленості. Це свідчить про те, що графік у нас все ж таки розвернеться. Далі я закидаю зазвичай аналіз в канал. Пояснюю, чому ми зайшли саме вниз або вгору. Так, робимо такий от скрін. Закидаю в канал аналіз свій. Зараз напишу, що у нас тут відбувається, щоб люди розуміли, щоб могли самі навчатись. Так, боковий рух. Очікую відбиття від лінії супротиву та рух донизу. Ось, закидаю аналіз. На жаль, у нас поки що не відпрацьовує. Було б ідеально зараз зробити додаткову точку входу. Давайте десять тисяч гривень на всяк випадок поставимо. Ой-ой-ой, як у нас пробиває. У нас є ще, ще, ще потенціал для руху вгору. Але я зараз напишу, якщо що, що у нас буде догін. Так, на всяк випадок уже готуємо догін. Давайте догін вниз до чотирнадцятої п'ятнадцять. Це відразу, щоб, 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 щоб ми відразу заробили. Нам немає сенсу чекати двадцять секунд, тому що у нас ще є двадцять секунд, а у нас наразі найкраща точка для входу. Ось. Тому ми зайшли і сподіваємось на відпрацювання по даній валютній парі. На жаль, у нас е, основна угода мінус, тому ми зробили зараз перекриття. десять тисяч гривень вниз зайшли. Так, бачимо, бачимо те, що графік зараз буде розворачуватись. Супер. Залишається хвилинка сорок. Очікуємо і думаю, тут вже в нас буде плюсик. Просто ми рано зайшли, на жаль, хоча, хоча точка була непогана. Не знаю, чому не відпрацювала, просто покупці виявились сильнішими за продавців. Тому ми і отримали мінус. Але все ж таки, щойно ми зробили з вами догін на десять тисяч гривень. Якщо угода відпрацьовує, чотири тисячі сто гривень у нас буде плюс.
Подивимося, що у нас в чаті. Відразу бачимо там реакції. Зараз небагато людей торгує, тому що чотирнадцята дня, хтось на роботі, хтось на учобі і так далі, так далі. Тому торгують зараз самі, так скажемо, олди, ті, хто там не працюють, вже сидять вдома, вже повністю перейшли на онлайн, на трейдинг і торгують а, саме зараз зі мною. Ввечері зазвичай набагато більше людей. Ось, тому якось так. тридцять секунд у нас залишається до кінця цієї угоди, але у нас зараз може бути розворот. Подивіться на індикатор M A C D, він про це зараз свідчить. І це погано. Це погано, тому що якщо зараз проб'є нашу точку входу, буде дуже обідно. Так, десять секунд останні. Очікуємо, очікуємо. І все. Плюсик на базу ми отримали. Роблю скріншотик. Хоп-хоп-хоп. Зараз, можливо, буде поганий скріншот, тому що я роблю з монітора і скріншот якої, якоїсь такої якості дивної, ось як ви бачите. Пишу отак в чатик плюсика, закидаю. Супер. Супер, супер, супер. Дивимось коментарі, бачимо реакції, бачимо плюси, бачимо ще від людей активність. Антон пише в чат. Так, ну щойно ми з вами чотири тисячі сто гривень заробили, тому просто беремо, шукаємо наступну валютну пару. Давайте євро, джі пі ю подивимось, що у нас тут. Ой, тут взагалі класна ситуація, я так думаю. А, так, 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 так. Відразу бачимо також лінію підтримки, лінію супротиву. Тут взагалі ми не паримось, малюємо білу лінію таку. Відразу оп-оп-оп. Лінія підтримки, лінія супротиву. І тут у нас, скоріш за все, рух буде далі вниз. У нас тут ретест рівня. Така от у нас ситуація, графік відбився. Тут у нас покупці щось намагались зробити, але все ж таки продавці виявились сильнішими. І я очікую на те, що рух у нас буде ще нижче до лінії підтримки. Тож не буду тягнути, відразу пишу в чат євро джі пі ю. Так, давайте подивимось на десятисекундний таймфрейм, що у нас тут. Ну, там ми бачимо в цілому низхідний рух непоганий. Зараз може бути невеличка корекція десь сюди, до цієї точки. А, виставляю, знову ж таки, п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень виставляю. І десь до двадцять першої хвилинки приблизно, думаю, можна буде зайти. Хоч у нас зараз вже об'єми будуть рости, але я думаю, все ж таки ми підемо нижче. Нижче у нас тут... Хоча у нас тут є точка, де ми можемо відбитися. Зараз, до речі, ну, її пробиває. А, так. Так, так, так. Євро.
джі пі ю вниз, вниз до чотирнадцяти двадцять один. Правильно? Подивимося ще десятисекундний таймфрейм. Ну да, да. Тут зараз ще такий боковий рух у нас буде. чотирнадцять. Зараз трішечки підросте у нас. І заходимо на п'ять тисяч гривень вниз. Не сама найкраща точка, але все ж таки я думаю, що тут буде впевнений плюсик. Знову ж таки, малюю зараз аналіз, показую команді, чому ми зайшли саме вниз. Досить сильна у нас лінія супротиву. Пробиття середньої лінії підтримки. Хочу зараз записати повідомлення в канал. Друзі, вибачаю, що без е, ком пишу текста якось так е, трішечки <laughs> не як звичайно, просто зараз знімаю відео на YouTube, і мені трішки незручно е, в цілому писати, записувати там голосові повідомлення. Тож, якщо що, дайте газу в чаті, реакції накидайте, хто зараз торгує. Так, друзі, ну а тим часом у нас, у нас відпрацювання досить гарне. Просто подивіться, як шикарно виглядає, так це на однохвилинному таймфреймі. У нас графік підходить до нашої лінії підтримки і навіть її пробиває. Тож потенціально рух у нас піде ще нижче. Але не знаю, можливо, зараз буде, не буде пробиття і графік розвернеться там протягом декількох хвилин і піде вгору. Але нас це не цікавить, у нас залишається останні десять секунд, ми тут вже железно отримуємо плюсик, досить впевнений, просто я не знаю наскільки пунктів. І це не може не радувати. І так, плюс впевнений на базу, чотири триста ми щойно отримали, сто двадцять пунктів. Ну, просто шикарно. Я думаю, всі зараз в захваті від такої угоди. Так, пишемо сюди. Плюс. Дайте газу в чаті. Все, друзі, якось так у нас проходять торгові сесії, все шикарно відпрацьовує, аналіз класно відпрацьовує, стараюсь максимально для команди робити гарні угоди, видавати класні сигнали, щоб всі заробляли. Як ви бачите, зараз полетіла активність в чаті, плюс-плюс-плюс. Олександр печатає. Так, давайте ще раз подивимося, що у нас тут сім коментарів. Плюс перекриття відпрацювало. Дві угоди щойно ми закрили в плюс. Друга взагалі досить впевнено на сто двадцять пунктів. Ну це просто жесть. Це дуже-дуже гарна угода. Я задоволений сьогоднішньою першою сесією. Попереду у нас ще сесія о шістнадцятій нуль нуль, о двадцятій нуль нуль. Плюс красава. Так, дякую, дякую. Так, ну все, ми закінчуємо зараз торгову сесію. У нас вийшло два плюсики. Ми не враховуємо ось цей мінус, тому що ми робили перекриття і рахуємо, що мінусу у нас і не було. Тепер я просто зараз скидаю статистику команді. Так.
Хоп. Чистий прибуток за це відео у мене вийшов чотириста плюс чотири триста, виходить вісім чотириста, правильно? Правильно. вісім тисяч чотириста гривень. Продовжимо ми о шістнадцятій нуль нуль, я про це повідомляю. Чистий прибуток мій за сесію такий. Статистика у нас два плюсики. Якось так. Супер, супер, супер. Все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Якщо ви хочете приєднатись до мого закритого каналу, приєднуйтесь. Всі посилання будуть в закріпленому повідомленні. Я вас буду чекати. У мене є основний канал, де ви тут можете всю інформацію про валютний ринок почитати. Просто коли ви бачите набори ось такі от до команди, ось коли такі от текста вилазять, ви бачите набір до команди, пишете мені «хочу в команду» і все, я вас приймаю. Тож все, дякую вам за перегляд. За це відео я заробив вісім тисяч чотириста гривень. До зустрічі в наступному відео.